Ну,
Ліквідатор Валерій Бондаренко в Чорнобиль приїхав вперше за 30 років. Каже, зміни помітні навіть неозброєним оком. Зі сльозами на очах згадує, як після аварії вирубували так званий рижий ліс.
Дивися, і птички співають. Раніше, як я приїхав, чесно було, кажу, що птички тут не співали. Оцей ліс, що за мною спиною стоїть, він оце тут з'явився останній буквально, мабуть, років 20 назад з'явився. До цього його тут не було. За мною спиною там ліс далі, який вони вирубували його. Він був, кажуть, по-русски рижий ліс.
Іван Кокудак мешкає в Полтаві. У 1986-му служив зв'язківцем у Збройних силах України. Його частина дислокувалася неподалік у Житомирі.
Будучи ще лейтенантом в караул, вместо караула я попал сюда вже по тревоге на Чернобыль. Семья узнала аж через сутки.
Важко тоді було, отак я скажу. Зараз, як вже воно пройшло, не важко, зараз вже що відчуваю, що це дійсно ту роботу, яку ми виконували, скажімо так, вона не була марна.
Побували в зоні відчуження і діти чорнобильців. Вони на власні очі побачили, де їхні батьки проявляли героїзм.
Він тоді був ліквідатором, допомагав евакуювати людей, допомагав чим міг. Він був тоді військовим на даний момент. Все, що йому говорили, то він робив, вивозив людей звідсіля.
Екскурсійний маршрут Чорнобилем для полтавців пролягав через всі реактори. Ті, що працювали і які назавжди залишилися довгобудами. Традиційно ліквідатори покормили сомів у відвідних каналах. Побували поблизу злощасного четвертого енергоблоку. До речі, саме тут наш дозиметр зафіксував чи не найбільший рівень радіації – понад 400 мікрорентген на годину, при нормі не більше 25. Саме тому наша делегація надовго тут не затрималася. Об'єкт під назвою «Укриття» почали будувати 5 років тому. І роботи ще тривають. На спорудження нового саркофагу на ЧАЕС задіяли 3 тисячі робітників, які працюють вахтовим методом, щоб не отримати перевищену дозу допустимої радіації.
Это новое укрытие, которое строится французская фирма «Новарка», «Новая арка». Она должна построена быть через год довершена. Но в ноябре этого года должно быть постепенное движение, двигаться. Что такое это новая арка? Это обыкновенный ангар, который накроет четвертый энергоблок, чтобы не было туда никаких на этот блок, когда будут разбирать этот четвертый блок, демонтировать, чтобы не было туда попадания влаги и чтобы пыль не выдувалась в атмосферу.
Орієнтовна вартість об'єкту – 1 мільярд євро. Завершити будівництво планують за рік.
У місті обласного значення Прип'яті до цього часу ніхто не живе. Заснували його 1970 року. Тоді чисельність населення була майже 50 тисяч осіб. Жителі сучасного міста отримували велику зарплату і мали нове житло. Працювати на атомній станції було престижно. Близько 16 років керівництву колишнього Радянського Союзу знадобилося, аби побудувати місто Прип'ять, звільнили його від населення рівно за 2 доби. Прип'ять – місто з яскраво вираженим центром. За традицією тут розташовувалися адміністративні будинки, об'єкти дозвілля, культури і відпочинку, магазини, готельний комплекс. Нині на зруйновані будівлі з деревами на балконах ліквідатори дивляться з сумом. За словами адміністрації Чорнобильської зони, щодня територію відчуження відвідують до 20 екскурсій. До речі, наша була однією з найбільших за останні роки. Костянтин Яхновський, Андрій Якутін і Євген Ковальчук із Чорнобиля. Спеціально для ПТН.